У Миколаєві завершився відкритий всеукраїнський архітектурний конкурс на кращу проєктну пропозицію реконструкції скверу захисників правопорядку, що розташований на перетині вулиці Садової та проспекту Центрального. Його проводив департамент архітектури та містобудування Миколаєва для того, щоб гідно вшанувати пам'ять захисників правопорядку.
Це сквер приурочений до тих людей, які віддають своє життя і у мирний час для захисту миколаївців, і зараз у сьогоденні під час російсько-української війни. Думаю, вже всі в Миколаєві знають, що там був пам'ятник, який називався в народі пам'ятник чекісту, який підірвали. Але його більше немає, і підірвали його через те, що він викликав певні асоціації у суспільства з тими, хто повинен захищати. Тобто був дисонанс, да, між назвою сучасною, який сквер назвали під час відновлення незалежності України, і пам'ятник радянського періоду.
Тож департамент архітектури вирішив провести конкурс, до якого долучились близько 30 учасників з усієї України, розповідає Євген Поляков.
Робіт вони здали 14, тобто не всі учасники змогли виконати цю роботу. Члени журі, які були зібрані, вони не знали, чия це робота, тобто ці всі планшети, вони мають і роботи лише код. Да? І після підбиття підсумків журі були відкриті конверти, і ми дізналися, хто авторський колектив взагалі, які цю роботу виконали. Частина робіт вона є сучасними, цікавими рішеннями, частина має іншу якість.
Головний архітектор міста пояснює, усі ці роботи не є готовими проєктами, а скоріше концептами, які ще потребують доопрацювання.
Тобто задача журі не лише вибрати найкращі роботи і оцінити їх, а й дати до найкращих робіт рекомендації, що їм треба зробити. Засідання журі відбувалося 3 дні, всі роботи ми розглянули, отримали рекомендації, що там допрацювати. Скрізь є помилки, недопрацювання, неякість. Це робиться на наступному етапі, коли розробляється робочий проєкт.
За результатами конкурсу журі визначило учасників, які посіли перші три премійовані місця, а також відзначило додатковим заохоченням роботу одного з авторських колективів.
Переможці – це авторський колектив із міста Суми. Друге, третє місце – це колективи із міста Києва і один колектив додатковий також з міста Києва, як премійована робота. Всі роботи цікаві, є такі крайнощі, в які заходять архітектори або групи архітекторів, але це концепти, тобто їх основна мета – показати максимально просту ідею, щоб потім її допрацьовувати. Я думаю, що ескізний проєкт, коли буде розроблятися, ми будемо вимагати розробити декілька варіантів для проведення діалогу з мешканцями у наступні етапи роботи.
Тож конкурс вже добіг кінця. Далі укладення договору із переможцем та розробка робочого проєкту, а вже після цього місто зможе розпочати його реалізацію.
Якщо в 2025 році ми запланували проведення конкурсу і провели його, то на 26 рік ми плануємо замовляти у переможців розробку робочого проєкту і потім через рік, тому що розробка проєкту, проходження його експертизи, Потребує часу, відповідно, і потім буде планування на реалізацію. Ми думаємо, що там будуть долучатися також асоціації правоохоронців, тому що це велика категорія мешканців міста, це велика кількість державних установ, які захищають нас, і це проект, який повинен бути реалізований.
У департаменті запрошують миколаївців завітати на виставку та ознайомитися із конкурсними проєктами, аби побачити, яким архітектори з різних міст України бачать сквер захисників правопорядку у Миколаєві. Більше деталей на офіційній сторінці Департаменту архітектури та містобудування у Facebook або за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.